Привіт, я Васка, ви на каналі Васка, як неочікувано, і настав час оглянути всього Джоджо, всі сезони, крім першого, тому що перший сезон вже оглянутий і відео по ньому є на каналі. Але тепер настав час оглянути всі сезони Джоджо і стати нарешті справжнім чоловіком. Я не буду переказувати сюжет, тому що це вже зробив ютубер Гравіт, Граніт, Крадіт. В будь-якому випадку його нік на екрані, а ссылка на відоси буде і на його канал в описі, тому не дякуйте. Хоча можете подякувати, якщо вам дуже хочеться в коментарях або там. Ви придумаєте, ви розумні люди. Це буде не переказ сюжету, а моя суб'єктивна думка і мої враження від Джоджо, чи сподобався він мені чи ні. Тому що Джоджо ахуєнний. Він буквально є відсилкою до різних музикальних гуртів, виконавців, різних фільмів, різних акторів. Я буквально доведу, от, наприклад, третя частина манги, яка екранізована в другому, третьому сезоні, буквально відсилає нас до Індіани Джонса, та буквально логотип самої манги Джоджо – це логотип, який спіздили в Індіани Джонса. Притом головний герой другої частини, який вертається в третій частині, щоб рятувати свого внука, дуже підозріло схожий на Індіану Джонса, а його внук дуже підозріло схожий на Клінта Іствуда, який був головним героєм вестернів 30-х. Та й зав'язка цієї історії зразу відсилає нас до легендарного плеєра від Sony і цієї легендарної реклами, яка стала свого часу мемом, та й досі використовується як мем, та й початок цієї історії доволі дивний.
Голлі. Агов. Гей, Голлі, може, вже відлипнеш від мене?
Ні, я ж тебе цілу вічність не обіймала, тату.
Слухай, ти ж 45-річна баба, як таке можна казати?
Переказувати сюжет я буду трошки далі, але скажу тільки одне, що в Джозефа Джостара дуже дивні відносини з його дочкою. Притом зав'язка вона одночасно проста і геніальна, як все Джоджо. Головний герой минулої частини приїздить в Японію, щоб врятувати свого внука, який являється головним героєм цієї частини. Притом, що головний герой буквально сидить в в'язниці, тому що думає, що він небезпечний і ним заволодів злий дух. І буквально ця історія, початок, зав'язка, це буквально саме кращий спосіб презентувати головну нову силу головних героїв під назвою Стенд, який є духовною силою людини, яка має сильну волю і дух, і буквально втілює характер і потенціал, візуалізує цей потенціал в вигляді стенда. Притом людина із слабкою духовною силою, волею, знаєте, характером не зможе володіти стендом і бачити стенди.
І оце, знаєте, презентація цих стендів — це саме геніальне, що я бачив. Тому що, ну, чесно, оця сила з минулих частин під назвою Хамон, тобто сила дихання, вона була нуднуватою, з нею мало можна було що зробити. А от із стендами можна багато що зробити. Різні дизайни персонажів, різні сили, різні способи показати саме через стенди характери персонажів. При тому буквально всі стенди названі якимись відсилками до музикальних гуртів або виконавців, що, в принципі, показує, нагадує те, що автор цієї історії величезний меломан. Тому, да, я цим насолодився, тому що я теж люблю музику, дуже сильно люблю музику. А ще головний герой цієї історії — це хуліган, який має доволі дивні відносини з матір'ю. Але, знаєте, дивлячись на деяких людей з Твіттера, я впевнений, що це прям їхній чоловік мрії, прям справжній мужик.
Таро, зачекай. Ти дещо забув. Ох, ось тобі прощальний цьомчик.
Паскуда. Годі вже липнути.
Добре, вдалого дня.
Притом для того, щоб зрозуміти третю частину, треба бачити було перший сезон. Тому що буквально головний ворог третьої частини — це ворог першої частини Діо, який все-таки присосався до голови першого Джоджо. І якщо ви спитаєтеся, що за Діо, який присосався до голови першого Джоджо, хто такий перший Джоджо, ось чому потрібно дивитися перший сезон, щоб розуміти, чому все відбувається в третьому сезоні. Чому є тіло першого Джоджо, голова Діо, хто такий Діо, чому він вампір, чому проявляються нові сили в Діо через... От саме дивіться, в Діо, який проснувся через 100 років, проявились нові сили, а через те, що він присосаний до голови першого Джоджо, через цю генетику проявилися сили стендів у всіх інших родичів Джоджо, що буквально являється початком зав'язки сюжетної лінії. І буквально стенд проявляється і в матері Джоджо, яка являється явно слабкою на характер. Через це вона не може справитися із стендом, і він буквально її вбиває. І для цього вони мають піти і вбити Діо, цим самим поставивши вже крапку в родинному протистоянні Джостерів і Діо Брандо. І ви спитаєтесь, а що за родинне протистояння? Чому вони протистоять? І я кажу, дивіться перший сезон. Тому й не будете задавати таких тупих, непотрібних питань. І ось наші головні герої, які складаються з діда, його друга африканця і самого Джоджо, нового героя, третього <laughs> Джоджо, якщо ви ще не запуталися, і чувака, який був під владою Діо, вирушають в подорож, щоб відпиздити і вбити нарешті Діо і врятувати Дочку, матір, дружину.
Паскуда.
І все, оце і є зав'язка цього сюжету. Я можу викинути велику кількість серій цієї історії, тому що вони, в принципі, не впливають на сюжет ніяк. Тут перше за всю історію Джоджо є сквозний сюжет, тобто більшість серій буквально не відіграють ніякої важливої ролі для сюжету, вони просто є. Вам важливі лише перші серії цієї історії і останні, щоб зрозуміти, і знання першого сезону, і розуміння, щоб зрозуміти, що відбувається в цій історії. Але повірте, вони наскільки цікаві і класні, що ви не захочете пропускати, тому що тут не просто тупі пизділки, тут не просто тупі драчки, тут буквально історія там, де треба головою думати, тому що буквально тут є чувак, який володіє стендом, який перетворює людей в ігрові фішки. Але при тому він укладає угоду з людиною, що він має зіграти з нею в азартну ігру. Якщо він виграє, то ця людина буквально віддає йому душу, яка перетворюється в цю ігрову фішку. Що, як на мене, дуже геніально і класно. Тут не просто тупа бійка. Та й якщо зрівнювати Діо з першого сезону і другого, третього сезону, то це буквально різні Діо, тому що Діо в третій частині — це буквально людина, яка крокує по світу, так ніби весь світ це його подіум, а він головна супермодель в ньому, що не було в першій частині. І тобто буквально третя частина — це історія про пригоди, про приколи, про сміх, про сум. Я радів з головними героями, я плакав з головними героями, переживав з головними героями. Тому для мене ця історія — це про другу родину. А ось якщо вже брати продовження Джоджо, тому що третя частина Джоджо, яка екранізована в другому, третьому сезоні, і вибачте, що я це постійно повторюю, але я не можу це перестати повторювати, мала бути останньою частиною про Джоджо. Але успіх цієї частини буквально сприяв автора продовжити цю історію. І на світ з'явилась четверта частина Джоджо, там «Незламний діамант», під назвою «Незламний діамант», яка розповідає про позашлюбного сина Джозефа Джостара, який був дідом головного героя третьої частини і головним героєм другої частини. І він буквально завів цю дитину в 60 років, він буквально не знав, що в нього є ця дитина. Зав'язка цієї історії — це буквально відсилка до третьої частини. Якщо в третій частині приїжджав головний герой другої частини до головного героя третьої, то в цій історії приїжджає головний герой третьої частини до головного героя четвертої частини. І це вже буквально якась фішка, а типа «Привіт, я твій родич, ти маєш зробити важливу річ». При тому, що ця історія розповідає скоріше не про головного героя, який являється отприском Чувака, який в 60 років зрадив дружині, і при тому ще й не знав, що у нього є дитина. Це історія скоріше про містечко. Явно, що ця історія надихалася Твін Піксом Лінча, і явно, що тут багато дивних речей, дивних місць, дивних персонажів. Та й головний герой цієї історії, якщо ви боїтесь спойлерів, <laughs> я хотів сказати, а я дуже боюсь спонсорів, але я люблю лякатись, тому, будь ласка, станьте моїм спонсором на Buy Me a Coffee, або, будь ласка, можете задонатити мені донат одноразовий на банку Монобанка. Я буду не проти, я буду дуже наляканим. Ви ж любите лякати і тригерити людей, то, будь ласка, стригеріть мене своєю соткою на баночку Монобанка. І так, ця історія скоріше про містечко дивних людей. Та й головний герой, якщо ви боїтесь спойлерів, то не слухайте, виключайте цей ролик. Головний герой цієї історії – це маніяк, який помішаний на руках, а я б сказав навіть на ручках, і який являється людиною, яка в один момент застряла в тілі іншої людини. І буквально в цій частині нам розповідається більше, звідки взялись ці стенди, і ухти-ухти, з'являється якась стріла, яка буквально проколює людей. Якщо людина гідна, то людина володіє силою стенда і духовною енергією. Але дуже важливо, щоб людина була не тупа, тому що головного героя четвертої частини буде друг, який буде володіти мега сильним стендом, який буде володіти простором і часом, здається. Але він буде занадто тупим, щоб реалізувати цей стенд на повну силу і буквально буде програвати слабшим стендам. А ще головного героя буде друг, який буде, знаєте, таким слабким духом, його проткнуть стрілою, він якось виживе. І ми буквально будемо спостерігати про те, як в цього чувака буде з'являтися сила, дух, характер, і таким чином ми будемо бачити, як еволюціонує його стенд через розвиток його характеру, що, в принципі, геніально. Хоча, в принципі, в Джоджо геніальна бійка, оця система боїв, тому що якщо герой був слабким до вступу в бій, він програє цей бій. Тут не буде такого, що він в пориві емоцій згадає щось, що його тригерне, і він такий, ага, я випускаю свою внутрішню силу. Тут таких немає приколів. Якщо ти був слабким до вступу в бійку, то ти в ній програєш. Ну і все. Але повірте, вам не буде нудно дивитися ці історії, тому що, ну, я насолодився цими історіями, я насолодився цими персонажами, цією атмосферою міста. Вона буквально зачаровує. Тобто, якщо третя частина – це друзі і родина, твоя друга родина, то оце містечко, де живуть головні герої четвертої частини, це містечко, де ти хочеш, щоб жила твоя родина, щоб ти хочеш жити своєю родиною там, хоча там живе маньяк, який любить жінок.
їх ручки, але ну це таке. А от п'ята частина, яка називається «Золотий вітер», вона трошки нуднувата, вона розповідає вже нам не про родину Джостарів, хоча косвенно за уші притягнута. Дивіться, в третій частині був Діо, якого перемогли, але Діо зробив дітей, що ми дізнаємося в шостій частині. Але в п'ятій частині ми дізнаємось про сина Діо, який частково являється сином, тобто нащадком Джостарів, тому що ну, голова Діо була присаджена до тіла Джостарів, і через те він косвенно теж частина родини Джостарів і має оцю родинну мітку в вигляді зірки на спині. Тобто це не татуха, це родімка в вигляді зірки, прикиньте, а виглядає як татуха, да? Я собі хочу таку татуху, напевно, але я буду жирним, гидким представником сімейства Джостарі, тому що я навіть ростом не вийшов, я ж не 2 метри з ростом. До речі, в четвертій і п'ятій частині ми вже просліджуємо те, що головні герої пересіли із тестостерона і стероїдів на модну голку шику і героїнову шику, якщо пам'ятаєте про що. Вони худі, але вони досі модні, підтягнуті, але вони вже не величезні шкафи м'язів. І от п'ята частина, вона буквально же ж косвенно відтворює третю частину. Тут знову головний герой, який хоче стати мафіозі, щоб позбавити своє місто і всю Італію від наркотиків, щоб діти не вживали наркотики. Він знайомиться з людьми, з якими він буде дружити, переживати всякі почуття, там радість, сум, горе. Буде подорожувати по Італії, щоб знайти боса мафії, до якої він вступив, щоб перемогти, щоб позбавити своє місто і Італію від наркотиків, щоб наркотики не продавали дітям. І це буквально нудно. Ну, тобто, по-перше, це все одно яскрава історія з цікавими персонажами, з цікавими стендами і з цікавими боями, але вона виглядає дуже нуднувато в порівнянні з третьою частиною, з якою я її порівнював, тому що, ну, наприклад, кожна частина Джоджо мала свою атмосферу, а тут я вже відчуваю просто, що автор видихся, він просто копіює сам себе, щоб заробляти бабло. Я не можу сказати, що це прям погано, тому що він копіює сам себе, але ж він все одно копіює, і це трошки нуднувато, але тут все одно є приколи і відсилки на те, хто кому сосав і як сосав, і, ну, ви зрозуміли. А я не можу сказати, що <laughs> мені не сподобалась п'ята частина, але, чесно, я додивлювався дуже-дуже важко цю частину. Особливо останні серії 10, 12. При тому, що хоча в п'ятій частині є жінка. От ви знаєте, що автор оригінальної історії хотів спочатку зробити мангу про жінку, але йому сказали: чувак, на дворі 80-ті, які жінки, ти come on, ти подумай, не потрібні величезні накачані мужики. Що зараз модно? Сталлоне, Шварценеггер.
Подумай, чувак. Що, блядь, в тренді, трендове, блядь, надо робити трендове, щоб купляли. Ти що, творець, митець, нахуй твоя творчість, нахуй комусь всралась, блядь. Да, блядь, йобаний Телеграм. Ти маєш бути в тренді, модним, стильним, годувати людей тим, що їм подобається, їхніми комплексами, травмами, на те, що вони мають надрочувати, ким вони хочуть бути, до чого вони мають прагнути. Продавати його цю мниму ілюзію картинки щастя. Будь-які елементи мистецтва мають елемент задобрити аудиторію, <laughs> щоб аудиторії це подобалось. В принципі, так. В принципі, я можу сказати, що п'ята частина мені сподобалась, але менше всього. Але там є прикольна черепаха будинок. Йобаний Телеграм. Колись буде огляд на шосту частину, коли, якщо я не йобнуся. Всіх люблю, всіх цілую. Ще раз нагадую, що ви можете мені задонатити на стати не патріотом, а кафоманом на BuyMeACoffee, або задонатити мені на банку Монобанку, щоб я нарешті купив нормальну камеру, щоб в мене було світло, щоб я не їбався, блядь, з єбаним телефоном. Всіх люблю, цілую. Далі буде.